Луцька громада прийшла подякувати та віддати останню шану герою, захиснику України Андрію Гурному. Воїн загинув на початку грудня в районі селища міського типу Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області, більш як за 1000 кілометрів від дому.
Соромно, коли хлопці воюють, а я вдома. Ці слова Андрія назавжди запам'ятають його рідні та друзі.
Зібрався, сам скупився і пішов. Пішов і віддав своє життя за нас. І ми маємо його пам'ятати і дякувати таким хлопцям, що ми маємо сьогоднішній день, Україну, і що ми, наші батьки, наші діти, слава Богу, сьогодні тут під мирним небом. Нехай йому буде вічна пам'ять, бо це хлопець з великої букви, герой з великої букви.
За яку роботу він би не брався, доводив її до кінця. Справжній волонтер за покликанням, щиро дбав про знедолених людей, які потребують їжі та одягу, допомагав військовим. Друг, який завжди прийде на поміч, таким його запам'ятають ще з юних років однокласники та товариші. Навчався він в 20-й школі міста Луцька.
Запам'ятався дуже хорошим другом. Дуже я співчуваю батькам і дуже гірко собі теж. 27 років – це дуже молодо він загинув.
Андрій був братом сестер Ірини, Тетяни та Ольги. Найменша Іринка й досі не випускає телефон з рук в надії, що їй зателефонує брат. Родина героя більше 20 років працює на ринку, там їх знають усі і пригадують його змалку.
Плакати буду плакати.
І це дитина, понімаєте, це дитина хороша, це батько, це сам син, це брат, це внук, це вообще, це хлопець дуже хороший, дуже-дуже хороший.
Мені здається, це так трохи пафосно, але якщо Бог збирає собі армію, от він забирає найкращих.
Він всім допомагав, буквально всім.
Він такий щирий був завжди, щирий, добрий.
Дуже хороший хлопець був, дуже навіть.
Дуже. Він такий, просто завжди посмішка, завжди допомога від нього, завжди. І мені здається, таких людей зараз мало, то що він навіть не хотів просто допомогти, він навіть гроші не хотів брати. Дуже добрий був. Царство йому небесне.
Всім сьогодні важко, всім сьогодні скорботно. Скорбить усе місто, тому що своє життя віддав герой цього міста.
На превеликий жаль, сьогодні маємо знову ще одну втрату. Вчора трьох героїв провели, сьогодні ще один герой. Молодий хлопець, 27 років, не встиг пожити, не встиг одружитися, не встиг народити дітей. На превеликий жаль, віддав своє життя за нас з вами, за майбутнє України, за те, щоб в нашому місті було відносно мирне життя, щоб дітки могли ходити в садочки, в школи, люди могли ходити на роботу. Тому Наша честь, шана і повага загиблому герою. Вічна пам'ять йому.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.